Так, всім привіт! Бачили чи не бачили розпаковочку моєї покупки з eBay. Ось такий MacBook, але в ньому проблема, він не бачить S S D диск і батарея слаба. Зараз попробуємо, чи він взагалі працює, і попробуємо щось з ним зробити. Откриваємо. Пробуємо зарядку, я ще не підсоєдиняв, не включав. Чи він хоч працює, чи ні. Так, зелена горить, значить, вже не оранжева. Окей, попробуємо включить. Підсоединяємо флешку мою установочну. Точніше, це не флешка, а картридер з жорстким диском, і там я установив установочний операционную систему установочну. Окей, попробуємо ще раз. Виключаємо. Зараз включимо, зажимаємо Alt і попробуємо війти в меню, яке нам потрібно. Окей, зайшли. Зараз подивимося, що вийде. Працюю перший раз з макбуками. І мені в цьому допомагає Gemini.
В принципі, MacBook в доволі непоганому стані, в повному комплекті, ще й з чехлом. Побачимо, чи вийде нам його реанімувати. Gemini сказала, що вийде. Окей, що далі? Будемо питати в Gemini. Так, нужно выбрать Festplatten Dienstprogramm і продовжить. Диск тут Samsung S S D на п'ятсот гіг стоїть, і він його не бачить. Точніше, зараз показує, що бачить. Окей, вибираємо і Льошин удаляємо. Тепер перейменовуємо його на Macintosh. Macintosh H D. Тут вибираємо цей, залишаємо формат A P F S залишаємо. І схему вибираємо.
Оцю. І удаляємо Льошин. Пише Gemini, що це хороший диск тут S S D Samsung дев'ятсот сімдесят Evo. Типа дуже бистрий. Ну, подивимося. В принципі, екран в непоганому стані. Олеофобне покриття вроді не здерлося. Льошин. Так, фертик. Далі закриваємо і переходимо до установки операционной системы. Нажимаем продолжить. Угу. Окей, соглашаемся. Окей, вибираємо цей наш жорсткий диск. Продовжить. І пише тридцять п'ять хвилин, двадцять дві вже. Так, оставалося десять хвилин, почав перезагружатися. Зараз подивимося.
Пише знову двадцять дев'ять хвилин. Так, щось почало загружатися знову. Вже пройшло хвилин тридцять. Почекаємо. Ще раз перезагружається. Вже третій раз. Угу, щось появляється. Окей. І так, получилось нас його реанімірувати. Ввів я дані в аккаунт. І ось получается така штучка у нас. Угу. Окей. І так, дивимося, що ми маємо на борту. MacBook Pro два і сім гігагерца, Dual Core ай п'ять, вісім оперативки, D D R три. Окей, дисплей, понятно. Жорсткий диск. Получается два тут жорстких. А, це съемный цей, по-моєму. Окей. Так, всім дякую за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коменти. І всім пока.